Вітаю всіх на каналі! Сьогодні ми будемо малювати з вами ось такий натюрморт гуашевими фарбами на простому звичайному листочку для малювання. Ось такий кавунчик на світлій тарілочці. Трошки про матеріали розповім, а потім почнемо малювати. Нам знадобиться кілька кольорів. Червоний теплий, червоний холодний, жовтий, зелений і чорний. Ну і білий колір. Я використовую ось таку гуаш. Ну, можна використовувати любу, яка у вас є. Нам ще знадобиться водичка, серветка або якась тряпка. Олівчик простий, гумка, якщо вам потрібна, і хоча б два пензлика. Один широкий плаский, інший тоненький круглий. І так будемо починати. Я зараз поставлю свою натуру ось сюди. Мию пензлик. А протилежну сторону, ось цю, я робитиму більш теплішим, світлішим червоним. Я додам трошки білил, щоб він був більш світліший. Так, додамо трошки білил жовтої фарби. Так, ось такий у нас вийшов колір червоний світлий і червоний темний. Ось це у нас ця частинка світова, а це тіньова. Далі робимо саму скоринку темно-зелену. У мене в наборі ось такий колір, його можна такий і залишити, але я додам трошки чорного кольору і зроблю темним насиченим зеленим кольором ось цю скоринку. Треба зробити ось цю світлу таку жовто-зелену якби частину, внутрішню частину скоринки, ось цю світлу таку жовто-зелену. Для цього ми візьмемо жовтий колір і додамо в нього трошечки зеленого.
Так, ще жовтого. І додам в нього трошки білого. Ось так. І робимо ось ці внутрішні частини кавунчика. Так. Ось бачите, у нас який вийшов контраст. Яскраві ось ці внутрішні частини кавуна, червоні і яскраво-зелений. Далі нам треба зробити тарілочку. Вона в таких відтінках сірувато світлих, таких сірувато-рожевих. Тому ми беремо білий, трохи рожевого і трошки ось цього чорного кольору. І в нас виходить такий красивий сірий колір. І робимо тарілочку. Тут у нас біля кавунчика прямо така тінь насичена під кавунчиком, ми зразу її додамо. Ось так. Тут у нас падає світло. Ну, приблизно ось так. Стіл, він у мене білий, а стінка трошки темніша. І я додам трошки жовтого, мене влаштує ось цей колір. Ось так, трохи зеленкуватого з білим, можна трохи червоного, такий пастельний. І трошки ось цього сіро-рожевого.
Ось такий. Залишилось зробити ось ці на самому краєчку скоринки темні частини її. Ну, ось і все. Натюрморт наш готовий. Дякую, що додивились до кінця. Малюйте, малюйте з задоволенням.